Валерій Миколайович, ну, таке враження, що е, в керівних органах наших, от центральних, або зловмисників більшість, або некомпетентних, або тих і інших разом. Вони щось роблять таке, що тут люди, ну, е, не зрозуміти не можуть, не е, сприйняти ці наслідки по цінах, по тарифах, по комунальних, по реформуванню. Ну, воно начебто спрямоване на шкоду. Що зробити, от, щоб е, тенденція пішла на покращення?
Сергій Миколайович, ну, я вам е, скажу так. Е, сьогодні час непростий для України. Ви це всі розуміємо, е, живемо в Україні. Е, реформи ті, які сьогодні відбуваються, да, вони йдуть в основному направлені на в угоду е, зовнішнім кредиторам е, України, е, на покращення або ж на підняття фінансової спроможності, тобто вони хочуть розуміти, що ми ті гроші, які в них взяли, що ми їм повернемо. Е, вони нам вказують на ті проблемні міста, які є на сьогоднішній день е, ну, в економіці. Да? Але знову-таки з цими речами не повинні, не повинні ми боротися підняттям тарифів. Ми повинні е, ну, підходити до цього конструктивно, е, професійно. Тобто, якщо ми говоримо про газ, да, то ми повинні, до сьогоднішнього дня ніхто не розуміє, скільки в нас газу є в наших підземних сховищах. Ми повинні там навести лад. Ми повинні все-таки е, цей наш газ, який добувається в Україні, да, ми повинні чітко його, чітко його, більш чітко його е, е, ну, обліковувати, і не, не тільки там депутати або члени ен ка ер е повинні розуміти, що воно, цей газ іде непосередньо споживачам, тому що ну, не може бути однієї ціни е, взагалі по Україні, тому що є е, доставка цього, транзит цього газу, да, споживачів. Якщо ми говоримо про нашу Чернігівську область, то е, в нашій Чернігівській області добувається дуже велика кількість газу. Да? І якщо ми подивимося по всьому світу, да, де корисні копалини добуваються в тих містах, то люди там отримують більшу вигоду. Можливо, з одного боку, е, це е, якби десь не зовсім там, е, ну я би сказав, по-чесному, але е, це справедливо, тому що ну, е, убиваються дороги, люди працюють, наші ці корисні копалини, ми тут живемо. Якби е, в наших селах пропадає вода і таке інше. Тому якби я все-таки переконаний, що ну, е, підхід повинен бути з точки зору е, економіки, і люди наші повинні отримувати не газ в кубах, а в калоріях. Да? Ми повинні платити за тепло, те, яке ми отримуємо, а не за втрати, які нараховує неефективний е, користувач або ж експлуатаційна компанія, яка це обслуговує. Е, я вважаю так. І е, те, що ну, я вже говорив, е, ну, Е, Ми сьогодні маємо можливість, е, це е, прийнято депутатами Верховної Ради, е, доступ до публічної інформації, доступ до бюджетів, тобто е, люди небайдужі, вони повинні це всі контролювати з одного боку, як і дохідну частину бюджету, так і розхідну района, села. Якби на це сьогодні в нас є повноваження. До мене сьогодні е, приходила одна жіночка, я не пам'ятаю, от, але вона каже, що от у їх працює сільськогосподарське підприємство, люди стоять на біржі і вони працюють у підприємстві. Тобто вони отримують, е, бізнесмен не платить податки, якби, і, ну, а ми тоді е, якби, ну, не розуміємо, е, чому у нас не вистачає грошей на е, соціально незахищену верству населення. От воно якраз е, і, ну, все за рахунок оцих дрібниць і накопичується в тому числі. Тому якби те, що Верховна Рада робить, вона робить, ну, якщо, якщо ми візьмемо, це знову таки, це не, не е, якщо, якщо, скажімо так, конкретно до мене, то я е, незадоволений роботою, да? Незадоволений, тому що мені не подобається, е, ну, той стан речей, який відбувається, те, що там постійно порушується регламент, да? Те, що у нас є законопроекти, що вони розглядаються не всі підряд там, по, по реєстрації, як це повинно бути, да? А в угоду там тому комусь там треба швидше, щоб щось отримати і таке інше. Е, от. Ну і, ну, взагалі, е, якби, ну, я все-таки, от те, що ви кажете, е, більше мені подобається, коли я сьогодні зробив, я там розумію, що через місяць будуть сходи. Тобто я можу плоди свого труда потрогати руками. Сьогодні те, що відбувається, воно, е, ну, люди, люди його ще не відчувають. Але все рівно дерегуляція, е, спрощення системи ведення бізнесу маленькими кроками, невеликими, але воно відбувається. Тому якби, ну, чекаємо і розраховуємо, що ми будемо йти в цьому напрямку. От. Ну і дуже важливо на сьогоднішній день це все-таки зміни до Конституції, да, над якими ми всі будемо активно працювати. Комісія вже створена, е, працює інститут, е, працюють депутати, от, і, ну, е, деякі речі ми, скажімо так, можемо, які там тягнуть нас донизу, з одного боку не дають розвитку підприємницькій діяльності, яка касається сфери надання послуг, да, яка може бути делегована Приватному бізнесу. Держава цю послугу, тобто держави вже буде можливість цю послугу купувати не тільки у державного підприємства, а у любого ефективного, скажімо так. От. І це в свою, ну, чергу дасть можливість підняття якості послуг е, для населення, в тому числі це і соціальне, і медицина, якби, і освіта, і культура, якби, ну, це от е, все те, ну, до чого ми повинні, якби, йти і е, напрацьовувати пакет змін, пакет реформ.
Дякую. Валерій Миколайович, от скажіть, якщо уряд ініціює такі реформи, котрі, ну, людям незрозумілі і корисність котрих, ну, дуже важко побачити, як його позбутися, цього уряду? Невже знову майдани? Це ж не шлях. Можливо, це можна робити, якщо люди некомпетентно щось роблять, їх усунути від влади якимось більш простим способом
Ви знаєте, ну, ви знаєте, що у уряду є імунітет на протязі року, але, ну, ви всі були е, свідками всіх е, скандалів, які сьогодні відбуваються по поводу корупційних дій цього нового уряду. Е, створено робочі групи по профільних комітетах, да, які сьогодні перевіряють цю інформацію. От, і, ну, я переконаний, що якщо вона підтвердиться, то цей уряд працювати не буде. Е, от, ну і в плані тих недолугих реформ, те, що ви кажете, якщо, якщо би таке воно е, ну, відбулося. От. Але поки що, ну, якби, е, по оцінкам українських експертів, по оцінках міжнародних експертів, е, ну, та Верховна Рада, яка існує, вона, е, от на, на неї всі люди говорять, що вона є якби, е, ну, неефективною, але в порівнянні з іншими, е, Верховна Рада сьогодні все-таки працює ефективно. Але, ну, к сожалению, ми цих, ну, скажімо так, люди сьогодні, тобто ці реформи, вони не торкаються сьогодні, ну, простих громадян України. Вони торкаються десь органів управління державних, ведення бізнесу, тобто, але все рівно воно поступово, поступово все буде, ну, бути ну, направлене в адресу наших громадян на покращення.
на покращення.
Так.
Дуже дякую. І ще одне на завершення коротеньке питання. Ваш колега став губернатором, очолив Чернігівську область. Чого варто, з вашої точки зору, від нього очікувати?
Ну, від нього варто очікувати, я вам назову в цифрах, в цифрах буквально, да? Область на сьогоднішній день може отримати один мільярд гривень на ремонт доріг. Тобто депутатами був проголосований закон про захист інвестицій, і, і, і інвестиції в дороги в нас прийдуть. Да? Тобто це там гроші з, від, з відтермінуванням е, сплати відсотків і тіла кредиту там, по-моєму, на двадцять років. Тобто це гарні кошти, якби. От, і, ну, задача всіх народних депутатів від Чернігівщини все-таки, щоб, ну, ви розумієте, як там у нас є розподіл, там комусь ближче Чернівці, да, щоб ми все-таки отримали те, що ми повинні отримати. Потім також два мільярда у нас іде взагалі на Україну, тобто сто мільйонів десь примерно, примерно Україна може отримати через фонд розвитку на Чернігівщину, от, і плюс через капвидатки, ну там порядка на область, порядка, по-моєму, зараз вам скажу, п'ятдесяти мільйонів, шістдесяти мільйонів гривень. Тобто на сьогоднішній день це Кабінет міністрів задекларував, була зустріч прем'єра з депутатами, да, було проговорено механізми, через які ми зможемо контролювати, щоб ці гроші дійсно дійшли в область, в область на район і так далі, щоб люди дійсно відчули е, ці покращення. І е, ну, щоб у нас з'явилися робочі місця, по-перше. Ви ж розумієте, це гроші, це робочі місця, а це податки, це синергетичний ефект, це, це покращення, це стабільність. От. Ну і там, до речі, от по дорогам, е, якщо ви пам'ятаєте, ми там з вами колись, ну я пам'ятаю, ми з вами е, спілкувалися по децентралізації, що це таке, mm-hmm. да? То дивіться, там вже е, <clears throat> Мінтранс е, все-таки прийняв е, таку, ну, е, перший крок такий, е, це те, що е, облавтодори, облавтодорами вже знову таки будуть керувати обласні державні адміністрації, а не міністерство, розумієте? Якщо це так, ну, воно так повинно відбутися, і е, обл, е, тобто в Мені оцей райвідділ, який є, тобто він буде з роботою, він буде отримувати замовлення і буде працювати. Тобто, ну, а е, ми умовно вже не будемо розуміти, чому у нас немає дороги, да? А ми розуміємо, що у нас є бюджет, ми розуміємо, хто це повинен робити, виконавець, яка повинна бути якість, ми можемо проконтролювати, щоб там не було зловживань ніяких, да? І ці кілометри, там вони дороги, вони, ну, будувалися. Така ситуація.
Дякую. Успіхів вам.
От. Ну і закон одинадцять п'ятдесят дев'ять, той, що ми підтримуємо, це про повернення повноважень до, по розпорядженню землями. Е, він, ну, він буде прийнятий найближчим часом. Тобто земля людям, фабрики крестьян. Тобто наоборот. <laughs> Як Ленін казати не буду.